Всім привіт! З вами Олександр і ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми приготуємо коктейль «Уважний підписник». Для цього нам потрібно головний інгредієнт – справжній ведучий Олександр.
Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні будемо готувати коктейлі на пиві. Ем. Приготуємо сьогодні чотири пивних коктейлі, два з них буду куштувати я, оскільки там трохи більше алкоголю і такі інгредієнти, які нашому гостю е, на даному етапі його існування не можна куштувати. І два, власне, скуштує він. І перший наш коктейль називається Радлер. Він готується доволі просто. Один до одного пиво і спрайт або лимонад. У нас, власне, спрайт. Так. Трохи пива. Десь сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. І спрайт. Так. От. Десь теж сто п'ятдесят мілілітрів. І запрошуємо нашого пивного Віталіка скуштувати перший коктейль.
Я сподіваюся, Олександр зберіг відповідну пропорцію, да?
Звісно.
Спрайта з, з пивом.
Все як треба, все чітко.
Трошки стану в сторону, то вічно в мене як ковпак на голові. Скуштуємо, що це Сашко нам приготував. М, класний, класний смак, солодкий. На пиво навіть не схоже. Освіжаючий напій такий. Навіть щось схоже трошки на сідр получився.
Я, напевно, ця кислинка, солодинка. Робить його схоже на сітр.
Да, солодкий, вийшло таке, як типу бланш. Навіть схоже.
О.
Скуштуй. Такий легенький-легенький бланш.
Да, да, такий легенький, м'якенький. Ну, пиво так дуже віддалено, але спрайт його дуже сильно перебиває. Але так, якщо треба, можна відчути.
Я думаю, якщо у вас в компанії зібралися дівчата, і вони не сильно люблять пиво, якщо до нього додати спрайт, то буде дуже класно для компанії.
Да. І легенько воно розводиться, там пиво скільки градусів шість, і тут.
Дійсно, пиво взагалі не відчувається, дуже солодкий, такий класний вкус.
Да, якщо ви набрали пиво, у вас з'явилися дівчата в компанії <laughs> ви не самотній мужик.
І ось, якщо дівчата не люблять пиво, то можна приготувати такий коктейль, і дуже непогано вийде.
Да. Я думаю, їм сподобається. Спробуйте.
Угу. Дякую. Поїхали далі. Другий наш сьогоднішній коктейль називається Мішельда. Для його приготування нам треба триста тридцять мілілітрів пива. Ми для цього візьмемо такий мірний стаканчик. На... І тут позначка є триста мілілітрів.
Вірно, Мішель. Не суші, як ви могли подумати, по соєвому соусу на заставці, а саме Мішель.
Так, от триста. І ще тридцять. Опа, триста тридцять. Так, треба нам ще шістдесят мілілітрів соку лайму. Одна, дві чайних, чай, одна-дві краплі е, гострого соусу. В оригіналі табаско у нас тут просто грейс якийсь. Трошки більше. Ну, він, він, він дуже гострий. Я по своєму опиту знаю досвіду, тому нормально. І чайна ложечка соєвого соусу. Так. Зараз трошки це все помішаємо. Колір, звісно, такий не дуже приємний вийшов. Ну, воно стало тепер схоже на якусь, на якесь томатне пиво. А, таке, типу, цього, боже. Ой. Як воно називається? Як воно називається? Ну, зрозуміло. Така гостра водорость. Ні хал... Ні, не халапеньо, боже. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, это...
А це що в ньому капусту пекінську маринують, да?
Да-да-да-да.
Всі зрозуміли, да. Напишіть в коментарях, хто, хто знає назву, будь ласка.
Ну, коротше, це томатне пиво, тільки менш гостріше і менш томатне. Зараз Віталій замовить. Ну, такий, да, вийшов такий трошки пікантненький аром... смак. Кисло-гострий, трошки солодкуватий, бо у нас пиво трішки таке. Солодкуватий на смак, це у нас душа пивовара.
Кімчі.
Кімчі, точно, кімчі. Ото. Воно. Воно як е, томатка, ну, томатне пиво кімчі, тільки менш гостріше, менш томатне, але такі от нотки такої гостринки.
Трохи кисленьке. М, непогано. Дарма Віталіку не можна гостре куштувати.
Або навпаки.
Ні, воно непогано. Воно, якщо полюбляєте томатне пиво, якщо так полюбляєте гостринку, кислинку, то це дуже непогано. Можна приукрасити свій вечір.
<laughs> І ніч.
Я ж кажу, якщо ви таке полюбляєте, то дуже непоганий варіант, дуже тут прям навіть шматочки гострого соусу в мене плавають. Тож, мені сподобалось. Поїхав далі. Третій коктейль у нас на сьогодні називається бананове пиво. Називається воно так не дарма, бо до його складу входить, власне, пиво. Знову ж таки, бажано світле, у нас це світла фільтрована пшеничка. двісті мілілітрів зараз ми як наллємо. двісті п'ятдесят. Так, так, потроху, потроху, потроху. Оп. І п'ятдесят мілілітрів бананового лікеру. У нас це від Бора-Бора. Є ще якийсь інший банановий лікер. Може, колись приготуємо власний банановий лікер, коли буде сезон бананів. А поки ось використаємо цей. Ну, відразу колір поміняла. Відразу таке зелененьке, красивеньке. Там видно? Видно. Отже, бананове пиво наше готово. Запрошуємо бананового Віталіка.
В Бананову республіку. Колір дійсно класний вийшов, такий оксамитовий, це зелений чи ні?
Не знаю.
Я не знаю.
<laughs>
<laughs> Якщо ви бачите на даному відеофоні, колір класний став.
Ну, такий, типу, як абсента, такого трошки мутного.
Угу. Запах теж прикольний. Ой, це взагалі класно. Такий теж солодкий, даже навіть прикольніше за попередній варіант.
За Радлер.
Да. Взагалі супер. На смак навіть не відчувається, що це пиво. Mm. На щось таке схоже, звісно. Ми кімчі вгадували. Але запах такий, чи це може. Так що бананом віддає. На смак взагалі бомба.
Такий, е, такий, як підкопчений, підсмалений бананчик, такий, ну, як во фритюрі, такий солодко, ну, солодко, да.
Ну, солодкуватий, да.
Такий. М. Типу, як карамелька, може щось таке. Ну, таке, да.
Я ж кажу, іменно солодкий-солодкий, такий, як, як майже як цукерку їсиш.
Да, да. Воно і не пиво, і банан теж не сильно відчувається, як сам банан. Он...
Ну, пиво взагалі не відчувається після цього.
Да, напевно, як така карамелька. Ну, такий, такий карамелізований банан.
Так що, якщо ви набрали кучу пива, буквально два-три додаткові інгредієнта, і можна устраивати піну, ой, кажу, піну, <laughs> піну, пивну вечірку.
П'яний. Глотайте пиво, буде вам пена.
Да.
Ну, такий цікавенький.
Ні, класний.
Солодкуватий, такий гірковатий, у нас пиво пшеничне, воно таке трошки гірковате, але ну, непогано, ну, краще.
Знову ж таки, дівчата знову оцінять, ну, на смак вообще бомба.
Жалко, що не дівчата, що зацінили, але вони повернуться і обов'язково зацінять.
Да.
Як і колір такий, дівчатам сподобається і колір, і смак, і, типу.
Ну, якби, от, наприклад, дали скуштувати так, якби я не знав, що це пиво, наприклад, з цим, з Бора-Бора, я взагалі би не додумався, що тут пиво. На смак взагалі не відчувається.
Да, ладно, ну, п'ятдесят.
Так що, якщо у вас вдома є бутилочка Бора-Бора,
Ну, бананового лікеру не обов'язково.
ну, можливо, і так. А ти, ти говориш, ще якісь, да? Якісь бананові лікер?
Да, ще й спробуємо зараз. Так, зараз ми відразу проведемо експеримент.
Скільки там треба було? триста мілілітрів?
двісті п'ятдесят. Ну, це десь отак от. Щоб між двохстами і тристами. Так, і п'ятдесят мілілітрів. Ну, це такий більш густий, ну, рідкий, точніше.
Але на, на запах понюхай який. Більш вираженіший.
Угу.
Це у нас банановий лікер фірми якісь Волари, чи це назва? Волари.
Вола, ні, це бренд.
Бренд Волари. А це у нас Пісанк.
Бар... Ні, Пайзонг у нас зелений банан. Пайзонг це зелений банан.
А, нічого собі.
Бачиш, колір трошки.
Ну, на колір майже такий самий, чуть-чуть світліший.
Ну.
Це старий, це новий.
Угу.
Це, мабуть, ще навіть солодший получився, так?
Ну, мені здається, в запасі він більш банановий навіть. От.
Угу.
Якщо порівняти з цим. Тут більше, напевно, вже після цього відчувається більше запах пива.
Але непоганий і те, і те, і просто тут більше, не знаю, може, ароматизатор банана додали, і за того він більш насиченіший.
Ну, бо може там, ну, звісно, справжній банан навряд чи буду додавати.
<laughs> Сок банана?
<laughs> Що по спирту. Це, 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 де тут цукор? Де тут цукор, де спирт? Нічого не зрозуміло. А, ну цей більш спиртовий. Ну, трошки, але спиртовіший. Я хочу подивитись по цукру.
А, цукор тридцять два грами на сто мілілітрів.
Там менше.
А, я хочу... Ладно. Нічого. А, двадцять. А, ну цей значно цукровіший, солодший. Тут, да, да, тут більше цукру, тут тридцять два, тут двадцять грам на сто грам, двадцять грам цукру, тут майже в два рази більше, ну, півтора рази більше.
Ну, то він вийшов солодший. Вже в кого є банановий лікер і пиво, рекомендуємо скуштувати.
Да, воно плюс-мінус однаково, ну, схоже, трошки, може, від-, відрізняється, там, солодкуватіше, більш банановіший, але, да, ну, не прям, щоб там заради цього коктейлю купляти.
Майже однаково.
<laughs>
Ну, це да, хіба що в когось, я кажу, вдома лежить бутилочка, разнообразити свій вечір.
Да, да, непогано. Дякую.
Рекомендуємо.
<laughs> Од-, одобрено. Так. І останній наш сьогоднішній коктейль називається пивний Негроні. Він готується, в принципі, так само, як класичний Негроні, тільки одна відмінність, що тут ще зверху сто мілілітрів пива. Або знизу, всередині. Ну, погано, що цей мірний стаканчик піниться.
А хто такий негр Оні?
Граф Негроні.
Агро.
Цей італієць, який вдосконалив свого часу рецепт американо, додавши замість газованої води джин. І далі по класиці по тридцять мілілітрів червоного солодкого вермуту. Ну, не заляпать би всю кухню. тридцять мілілітрів джину і тридцять мілілітрів, власне, кампарі. Так. Ладно. Трошки помішаємо це все щастя. Ну, в запасі майже класичне негроні, тільки трошки так пиво відчувається. По смаку кампарі все одно все перебиває.
Але пиво саме трошки його зм'якшує сам коктейль цей негроні, і це воно становиться як щось середнє між е, негроні і американо. Тобто воно е, менш міцне через пиво, але при цьому все одно міцнувате, такі трав'янисті джинові ноти і кампарі дуже сильно відчувається. Але лише йде і, в принципі, непогано. Я, звісно, не став би переводити <laughs> на ці інгредієнти пиво, точніше, псувати цей чудовий коктейль пивом, але якщо не можете вже пити чистий негроні раптом, і треба чимось його зм'якчити, зладити, то пивом можна, в принципі, непогано його так розмішати. Отже, приготували сьогодні чотири пивних коктейлі. Ми <laughs> не впевнені, що будемо продовжувати цю практику. <laughs> Але, якщо що, можемо продовжити. Не хочеться відбирати хліб у пивних блогерів. <laughs> Хай вони готують пивні коктейлі. Але, якщо вдруг вам сподобається, раптом пишіть це обов'язково в коментарях. Приготуємо ще щось, подумаємо. Є багато, там штук десять мені штучний інтелект написав різновидів коктейлів, то я думаю, їх і більше, і можна щось своє вигадати. Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні ролики. Ставте вподобайки, ставте вподобайки, що Віталій повернувся у нас в випуски. Пишіть, що приготувати ще. Пока.